Ви експортуєте послуги, не забувайте про дотримання граничних строків щодо здійснення валютних операцій. Що мається на увазі? Між вами і контрагентом укладено контракт зовнішньоекономічний, де передбачено строки розрахунків на підставі виставлених інвойсів тощо. Однак, в межах чинного законодавства України передбачено, що на ваш розрахунковий рахунок безпосередньо повинні надходити відповідні валютні кошти, ну, наприклад, U S D або євро, в межах строків відповідних, це сто вісімдесят календарних днів. І якщо ви цих строків не будете дотримуватись, то буде відповідна пеня у розмірі нуль цілих три десятих відсотка від загальної суми за кожен день такого прострочення. В подальшому податкова подає на вашу адресу запит. Якщо ви не відповідаєте або надаєте неповний перелік документів, то документальна позапланова перевірка, як наслідок, можливо, П П Р. У кого є питання з цього приводу, пишіть, звертайтесь. Дякую.